Я вітаю вас. Попробую, если закончится, закончить відео з цим ялівцем. Техніка в мене взагалі подгулює повністю, і ще я остався пішком, машина у механіка, так що хотів поїхати до мастера по телефонам, що там произошло, непонятно, но так, ви в, в минулому, в цьому відео маленькому, що коротенькому, в другому ви кореневу систему бачили. Так, фон, я не знаю, що може на цей десь трошки сюди підійти. Що, ну нічого, тут що по ходу я хотів сказати, я його навіть посадив трошки кривовато, треба було під ту сторону садити його, ну щось. У мене з цією технікою, з записями, коротше, пішло так. Що, ай, ладно, трошки йому форму піддав, підігнув чуть-чуть йому якось, да. Так, щоб воно не було рівне, таке, скажем, початкове. Там ще може пізніше буде, може ще тут якийсь трошечки його. Ну, зараз сложновато, я перед рафії намотав, воно не таке сильно і товсте, ну рафії намотав, плюс проволока, не, незручно гнуть, бо я зламаю всі гілки, нема за що його взяти тут так добре. Ну, я не до того хотів. Так, я тут скоріше всього, що робив би. Тут у нас ось два виходи, да, як ми бачимо. Ось є, скажімо так, довше нас, да? Пагони довші, ось ці молоденькі, коротенькі. Якщо там подивитись по формі, то буде видно. То, скоріше всього, я так і робити і буду. І порадив би вже, освітлення вже не дуже гарне, я на дворі роблю. Так. Ось його верхівочка. Ось його верхівочка, мабуть, оце з нього ще й конструювати тут ось своє деревцятко. Тут одне. Ось дві гілочки маленькі. Ось ось з нього щось тут конструювати. Ось ось цього внутрішнього. Це робить сухе, оце все діло. Ось ось цього всього молоденького. Треба буде робити його. Ну, єдине, що станеться, да. Для полукаската щоб щось було. Так що наразі я нічого не трогаю, хай воно все собі росте, приживається він. Укріпляється, я бачу, ось у мене ці молоденькі, вони стартанули вже. Ми бачимо, да? А старіша хвоя, вона ось ще трошки так, тільки десь якась починає щось трохи. Да? Ну, молоді, я бачу, більш активніші вони. Більш активніші. І я хотів ще таку ось показати річ таку ось, бачите, голки ці, да, це воно пішло в стрес. Це молоді, вони стресові такі колючі вийшли з іголками, да, голки всі. А ось вже вони знову починають становитися все нормальною тою гавою. Бачите, вже яка ось у них пішла вже. Ось іголочки уходять, і молода вже йде нормально. У нього стрес проходить. Так що Все чудово буде з цього. Таке ось маленьке, коротеньке, я хотів вже додати, закінчити з цим. От такий ось повітряний відводочок. Ну, я дивився з нього, що робити, щось одне, щось друге. Думаю, зроблю таке щось. Полукаскад, хай воно вже буде. Щось таке приблизно. Отак десь воно буде. Ще піділиться, щось тут підробиться, це таке вже ще саме. Для початку, щоб розуміти, що з нього можна було б зробити, я трошки хотів щось, хоч, хоч трошки крупніше, треба ще підтрамбувати. Крупніше якусь трошки якийсь посуд, щоб він себе трошки літо, влітку себе трохи краще чухав, бо дуже жарко, я не знаю, як тоді його поливати, нема часу. Цього року в мене вже вийде поставити сітку зверху, де він у мене стояв, сюди поставлю до своїх цих остальних. Так що до наступних відео.